Доброго дня, це Яна із Зроби сама com.ua, і ви дивитесь рубрику «Листівка щомісяця». У сьогоднішньому випуску ми спробуємо зробити листівочку, використовуючи в більшості сміття. І практично за хвилинку ви побачите, що я маю на увазі. Отже, останні декілька тижнів я просто шалено неймовірно гралася, так можна сказати, новою дошкою для виготовлення конвертів від компанії We R Memory Keepers. І виявила таку досить чудову річ. За допомогою цієї дошки можна не лише робити конверти, можна також вирізати бантики. І про це я вам вже розповідала у рубриці «Під мікроскопом» цієї середи. А також дощечка вирізає ось такі маленькі елементи, які можна використати для виготовлення фонів. Але давайте про все по порядку. Отож, за допомогою дошки для виготовлення конвертів можна також виготовити невеличкі красиві бантики. І якщо ви пропустили відео майстер-клас по цьому, давайте я вам скоренько покажу. Отже, для бантика рекомендую використовувати папір шириною близько 1,1 дюйма. Це трішечки більше, ніж 2,5 см, можливо 2,7 см, 3 см, десь в тому районі. І невеличку смужку довжиною 15 см. Взагалі для усіх своїх бантиків я використовую залишки від паперу із наборів 15 на 15. Це у мене такі виходять смужки, які залишаються від виготовлення листівки. Отже, для листівочки я використовую папір приблизно розміром 11 на 14 см, а із залишків виходять ось такі смужечки, які можна легко перетворити у бантики. Отже, для бантиків таких раджу використовувати не надто цупкий папір, не картон. Картон буде тяжко зігнути і бантик не буде виглядати охайним. Раджу використовувати звичайний папір, який знаходиться, от, власне кажучи, у цих наборах 15 на 15. Це в даному випадку у мене папір від компанії Studio Calico. Також я використовувала папір від Eco Park, Cartabella, від, забула назву, <laughs> American Crafts і так далі. Тобто, в принципі, звичайний папір із набору 15 на 15. Далі, слідуючи інструкціям, які я щойно показала, але про які забула розповісти на екрані, <laughs> виготовляєте бантик і, в принципі, просто використовуєте далі або клей, або стрічку, або якийсь шнурок, чи, наприклад, там Baker's Twine, для того, аби зв'язати ваш бантик і, в принципі, сформувати таку собі прикрасу. Також раджу вирізати ще одну смужечку, з допомогою якої можна сформувати ось цю таку додаткові хвостики бантика. І цю смужку можна або ж вставити із зворотньої сторони цього вже такого готового бантика, або в даному випадку, як роблю я, наклеїти її, використовуючи якийсь звичайний клей чи двосторонній скотч. Ось, власне кажучи, це я і роблю. Для ось цих таких хвостиків я використала трішечки тоншу смужку паперу, в даному випадку це 7/8 дюйма, тобто це трішки менше, ніж 2,5 см, можливо 2 см, 2,1 см, приблизно в тому районі. І далі, просто використовуючи ножиці, зрізаєте ці хвостики і формуєте невеличку В-подібну, латинську В, В-подібну таку кінцівку, так би мовити. І ось що я помітила, так це те, що під час виготовлення ось таких бантиків чи під час виготовлення конвертів дошка вирізає невеличкі маленькі елементи, які, в принципі, мають досить таку цікаву і оригінальну форму. Я вирішила використати ці елементи, власне кажучи, це сміття, для того, аби виготовити фон для своєї листівки. Як бачите, у мене ось тут на моєму гумовому килимку є нарізані залишки. Вони у мене із різних дизайнів паперу. Тобто це папір, по-перше, із різних наборів, а по-друге, із різних аркушів. І всі вони, в принципі, хаотично просто нарізані, і це дійсно залишки від ось цих моїх бантиків, які я показувала вам на початку відео. Для того, аби рівномірно наклеїти всі ці елементи на свою основу, в якості основи я, до речі, використовую звичайний білий картон від компанії Dovecraft, це картон Premium White Cardstock. І я розграфила на ньому прості лінії простим олівцем, <laughs> скористалася для цього акриловим блоком, тому що не могла на той момент знайти лінійки, але розграфила лінії простим олівцем і тепер використовую клей, даю таку маленьку краплинку клею і наклею ось усі ці залишки на свою основу. Роблю це абсолютно хаотично, абсолютно в довільному порядку і заповнюю не усю ділянку, не увесь простір свого паперу, а, так би мовити, ті ділянки, які мені хочеться. Тобто заповнюю простір випадково. І ось такий у мене утворився фон. Я використала далі ножиці і зрізала залишки, а також підігнала розмір ось цього паперу до потрібного розміру для моєї листівочки. Далі я скористалася звичайною гумкою і стерла ось ці лінії від простого олівця, якщо вони ще десь були помітні. Окрім цього, я також пробувала робити інший фон і додавала шиття на швейній машинці, так би мовити, прошивала ось ці елементи і пришивала їх до основи. Це також виглядало дуже гарно. Далі для закінчення виготовлення своєї листівочки я просто розташувала бантик, обрала, в принципі, інший бант, тобто бантик, який був виготовлений із скрап-паперу, залишки якого не були використані для основи моєї листівочки, він мені здався таким більш контрастним. І потім відштампувала напис, використовуючи штампи від компанії Neat and Tangled для лицевої частини своєї листівки, для передньої частини своєї листівки, я скористалася написом because, тобто тому що, і відштампувала його, використовуючи синє чорнило від компанії Clearsnap. Це чорнило, яке було виготовлене для компанії Graphic 45. Назва його, якщо не помиляюся, Bon Voyage. І просто відштампувала ось цей напис на білому картоні, вирізала по контуру, залишаючи невеличкий білий бордюр. І зараз, використовуючи об'ємні клеєві квадратики, наклею усі ці елементи, тобто бантик і ось цей напис на лицеву частину своєї листівочки. Далі, аби зробити свою листівку більш контрастною і, можна так сказати, виразнішою і, можливо, навіть трішки чоловічою, я вирішила наклеїти увесь цей такий фон на основу листівочки, яку я виготовила із картону коричневого кольору, темно-коричневого. Мені здається, така кольорова комбінація, таке поєднання кольорів виглядає дуже вражаюче разом. Далі, щоб закінчити свою листівочку, я використала знову ж таки штампи з цього самого ж набору від компанії Neat and Tangled і виштампувала напис I heart you, тобто я серце тебе, тобто я люблю тебе. І наклеїла ці маленькі написи в центральній, всередині своєї листівочки. Ну що ж, на сьогодні це все. Я сподіваюся, що вам сподобалася ця ідея. І якщо у вас є дошка для виготовлення конвертів від компанії We R Memory Keepers, обов'язково спробуйте використати ці невеличкі залишки для виготовлення фонів, а також попрактикуйтеся у виготовленні бантиків. А якщо ж дошки у вас немає, обов'язково придбайте. Цінна річ, ви не пошкодуєте. Дякую за перегляд. Будь ласка, не забудьте лайкнути, прокоментувати це відео та поділитися ним зі своїми друзями. Дякую!